Топ фішок модифікацій Minecraft, про які ви точно не знали. Мод Industrial Foregoing. Фішку я стибздив свого підписника ua_gamer, залишу посилання на нього в описі, а вона стосується моду Industrial Foregoing і прискорення механізмів. В даному випадку це буде нейтронівний колектор з Аварітії. Будуємо таку нехитру схему: дванадцять лазерів з Industrial Foregoing. В кожен запихаємо аддони, це швидкість, процес і ефективність максимального тіру. Влазить тільки по одному. Не забуваємо, звичайно, що підключити їх до енергії. Посередині ставимо лазерну базу душ, в неї тільки два аддони вставляються, процес і ефективність, і синю лазерну лінзу. Внизу від бази на відстані трьох блоків ставимо дві стазис кімнати. Це такий механізм, який не дає мобу вийти за його рамки. Сюди додали також три аддони, чисто для того, щоб ця кімната не вбила самого моба, який там буде. В нашому випадку це буде Варден. Спавнимо його сюди, бачимо, що здоров'я його поповнюється, це завдяки стазис кімнаті. Їх там дві штуки, тому що однієї буде замало. І бачимо, що в лазерну базу душ поступають душі. За допомогою таких труб душ подаємо їх на струмінь душ, це окремий предмет, і під'єднуємо його в нашому випадку до нейтроніумного колектора. Бачимо, що воно рухається помалу. Але якщо підрубати до цієї системи, тобто подати душі, то воно буде працювати набагато швидше. Як написав мій підписник, що без прискорення на виготовлення однієї такої нейтроніумної частинки потрібно буде майже шість хвилин, а з прискоренням, власне, от таким, яке зроблено, це буде відбуватися за чотирнадцять секунд. А якщо вам сподобалось, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал, а також написати будь-який коментар.